Місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Всім привіт, малята! Сьогодні на нас чекає подорож з видатною машинкою Молнією Макквін. На своєму шляху він буде зустрічати своїх друзів, які будуть пропонувати нам грати на музичних інструментах, танцювати, виконувати вправи, слухати та дивитися мультик. Їде наша машинка, їде, дивиться угору і зустрічає свого друга літачка. Літачок був дуже добрий, дуже грайливий, веселий, але він вирішив зупинитися і пограти з дітками в веселу музичну гру. Вона називається «Льотчики на аеродром». На початку дітки зображують літаки на аеродромі. Потім літачки заводять мотор, обертають зігнутими в ліктях руками перед грудьми. Потім літаки літають. Дітки бігають у вільному напрямку по кімнаті, руки розведені в сторони. Потім літачки уповільнюють свій політ та приземляються на аеродромі. Коли дітки чують команду «на аеродром», гра починається спочатку. Отже, дивимося на відео і повторюємо. Льотчики на аеродром.
Їде молнія далі і зустрічає на своєму шляху свого друга. Друзі вирішили зупинитися і перепочити та згадати з вами веселий танок, який ми танцювали на минулому занятті. Спочатку дітки сплять на спокійну музику, а коли музика весела, дітки бігають і танцюють. Їде машинка далі і ой, що це, на молнію капають краплинки. Молнія хоче запропонувати вам розвчити з ним пісеньку про краплинки, а ваше домашнє завдання буде вивчити слова до цієї пісні.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна. А в І у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Молодці, дітки, продовжуємо нашу подорож. Отож на своєму шляху молнія зустрічає металофон. Давайте вивчимо пісеньку на металофоні. Пісенька буде називатися «Бім-бом». Спочатку ми її прослухаємо, а потім по відео детально подивитесь, як заграти.
Отже, ми з вами побачили, що нотки повторюються. А тепер давайте подивимося на відео, які потрібно грати нотки, на яких клавішах, щоб заграти цю пісеньку.
Щоб вивчити цю пісеньку, нам потрібно спочатку вивчити мелодію. Для цього нам потрібно заграти одну довгу нотку по білій клавіші, одну довгу нотку по помаранчевій, дві короткі по фіолетовій, одна довга по червоній. Вийде перша фраза. Тепер вчимо другу фразу. Дві короткі нотки по білій клавіші, дві короткі нотки по помаранчевій, дві короткі нотки по фіолетовій і одна довга нотка по червоній. Ця фраза буде так звучати. Тепер з'єднуємо дві фрази разом.
Отже, ви подивились відео і тепер знаєте, як вивчити цю мелодію на металофоні. А зараз ми ще раз послухаємо пісеньку з супроводом металофону. А ваше домашнє завдання буде, в кого є металофончики, пограти цю пісеньку та підготуватись до наступного заняття. На завершення нашого заняття ми разом з Молнією пропонуємо вам подивитись мультик та послухати пісеньку про його друзів, про міський транспорт.
Металева павутина підказати шлях повинна, бо без рейок аж ніяк. Я дзвінкі колеса взую, пасажирів розвезу я, у цій справі я мастак. Друже, часу не втрачай, та заходь хутчіш в трамвай.
А за вікнами, мов зорі ліхтарі, я лічу їх по дорозі угорі. І по рейках повсякчас собі кочусь, бо без них я мандрувати не берусь. На даху я маю ріжки і горджуся ними трішки, я по колу пробіжу. Я дротів чимдуж тримаюсь, бути чемним намагаюсь, бо тролейбусом служу. Це постійний мій маршрут і зупинка саме тут. А за вікнами, мов зорі ліхтарі, я лічу їх по дорозі угорі, спеку, бурю і палаючу грозу, пасажирів куди треба довезу. Я без рейкових доріжок та смішних довгеньких ріжок, наче жук дзищу, дзищу. Шини міряють дорогу, в гуму взуті мої ноги, з водієм кермо кручу. Я автобус, я такий працелюбний і хуткий. А за вікнами, мов зорі ліхтарі, я лічу їх по дорозі угорі. Їду вранці, їду вдень та їду в ніч, з водієм своїм працюю пліч-о-пліч. Я машина чепурненька, хоч велика, хоч маленька, я знайду тебе завжди. Всі куточки в місті знаю, під будинком зачекаю, замовляйте хоч куди. Пасажири знають всі, що завжди прийде таксі. А за вікнами, мов зорі ліхтарі, я лічу їх по дорозі угорі. Перепони всі об'їду, обійду, і загублену адресу я знайду.
Малята, на сьогоднішньому музичному занятті ми з вами співали пісеньку "Краплинки", гралися в гру "Літаки", танцювали, дивились мультик і слухали пісеньку про транспорт, грали на металофоні. Не забудьте виконати домашнє завдання. До нових зустрічей! До побачення!